Санторіні – один із найкрасивіших курортів світу. ОстрівСанторіні щорічно приймає сотні туристів, що приваблює їх. 6 тисяч років тому тут зародилася могутня і надзвичайно розвинена цивілізація мінойців. Острів носив назву Тіра, а його жителі були дуже працьовитими. Але в 1500 році до нашої ери прокинувся потужний вулкан біля острова, виверження якого і згубило велику мінойську цивілізацію. Частина острова Тіра була занурена під воду, а рельєф придбав форму півмісяця. У 2004 році острів був перейменований на честь святої Ірини, покровительки місцевих жителів, і з тих пір носить горду назву Санторіні. Перше, що кидається в очі, неймовірна краса сліпуче білосніжних будинків, розташованих дуже тісно. Контрастом до білого кольору є яскраво сині дахи, віконниці і куполи церков, яких тут налічується більше 300. І, звичайно ж, розкішний вид на ЕгейськеМоре і могутній вулкан.